Сьогодні світ відзначає День краси. В багатьох містах і країнах саме 9 вересня вибирають найпривабливіших. В Україні цього року краса набула патріотичних рис. Про модні тенденції та смаки чоловіків далі в сюжеті Юлії Ангел.
9 вересня у світі особливо вітається все прекрасне. У кожного народу свій взірець краси. Тріщинки на губах, татуйоване та розфарбоване тіло, намисто із зубів мавпи в носі і вухах – це ідеал краси для племені Майорун в Перу. Жінки гірського народу Зарай у В'єтнамі, щоб сподобатись чоловікам, подовжують собі шию спеціальними браслетами. Соцопитування показують, що більшість чоловіків цивілізованого світу красунями вважають жінок із виразним бюстом та стегнами, тонкою талією, довгим волоссям і пухкими вустами. Не виняток і українці, проте цього року українська врода набула нових рис – патріотичних. Індустрія краси розфарбувалась у жовте та блакитне, а національний одяг і квітучі вінки у волосі стали проявом громадської позиції.
Позитивно ставлюсь, патріотизм ніколи не був поганою рисою характеру. Я маю вишиванку.
Надзвичайно приємно, коли молоді люди або старшого покоління вдягають вишиванки, атрибути, якісь такі прапора, наприклад, дуже гарно. І ми теж маємо вишиваночку. Кожна з нас має гарний віночок.
Згідно піраміди Маслоу, у чоловіків є певна потреба, через яку вони саме звернуть увагу на дівчину в короткій спідниці, але якщо певно трошки подумати глибше, то краще все-таки звертати увагу на дівчат, які виявляють певні патріотичні нахили.
Все-таки чоловіки люблять більш скромних дівчат, ніж ті, що люблять розпусту. Ну, ви розумієте.
В одному із салонів краси в центрі Хмельницького запаслись патріотичними лаками для нігтів. Стилісти вивчають українські традиційні зачіски. Коса та оселедець для хмельницьких патріотів у тренді.
Цього року дійсно настільки нас з'єднала ця війна, що кожен хоче показати те, що він українець. Модне все патріотичне, манікюр роблять в жовто-блакитному кольорі, дівчата вплітають стрічки жовто-блакитні в волосся, хлопці стрижуть такі козацькі стрижки з оселедцями, навіть дорослі такі, ну, скажімо, для жінок зачіски, щоб були, ну, як вінки, як колосся.
У шафах подільських красунь чільне місце тепер належить не сукням от кутюр, а вишиванкам. Майстриня швейного ательє пані Люба каже, такого ажіотажу на національне ще не було. Тут стараються догодити усім – дітям, офісним працівникам, вибагливим модницям і навіть нареченим.
Набагато зріс попит. От, на жаль, ми цього року не вписалися, щоб всіх задовільнити, нам просто не вистачало часу і не вистачало продукції, щоб задовільнити всіх бажаючих. Корпоративний одяг, офісний, прикрашають зараз українською вишивкою. Дуже популярно стало вдівати на весілля.
на другий день весілля.
Молоде покоління чоловіків теж реагує на сучасні тенденції української краси, але просять дбати не лише про свій зовнішній вигляд.
На мою думку, було б краще, щоб жінки не забували, ну, думали не тільки про красу, а інколи і, ну, приділяли увагу медико-санітарній підготовці і різним, ну, напіввійськовим галузям. Окрім краси, вони повинні мати певні знання, щоб допомагати навіть тим самим учасникам антитерористичної операції.
Арсен, як справжній мужчина, окрім однокласниці Діани, звертає увагу також на інших красунь.
Мені подобається.
Які дівчатка?
В вишиванках, с этими, ну, с красивыми такими платьями.
Юлія Ангел, Руслан Юшкевич. Новини TV7+.